Доброго дня! Сьогодні я вам коротко розкажу про мене. Мене звати Дарина, моє прізвище Яденчук. Навчаюся в опорному закладі Борівський ліцей у 8 А класі. З оцінками у мене не дуже, але є такі предмети, у яких в мене є хороші оцінки. З хобі я не можу сказати точно, чим я займаюся, але є декілька варіантів. Я дуже полюбляю в'язати нитками, займаюся недовго, але все-таки є потенціал. Також я роблю нігті, але поки не дуже виходить, роблю тільки собі. Тому дивлюсь різні відеоуроки. З предметів у школі точно не можу сказати, які найбільш подобаються. Всі по-різному. Дякую за увагу.
Мене звати Мельник Світлана Іванівна, я учениця 8 А класу опорного закладу Борівський ліцей. В школі я більш-менш вчуся нормально, оцінки в мене бувають погані, а бувають нормальні, переважно добре. Ось, улюблений мій предмет раніше був англійська, а зараз не знаю. І в мене хобі такого особливого немає. Я люблю читати і люблю малювати. Зараз покажу одну картину. Оцю картину я намалювала. Ну, але це по номерам, я її не сама малювала. І ще я зробила ось такий букет. Але я не люблю букетики робити, просто вирішила зробити собі, щоб сфотографуватися, і все. Так ще, мабуть, все, більш нічого.
Я Касянчик Ольга Миколаївна, мені 14 років, я навчаюся в 8 класі в опорному закладі Борівський ліцей. Мої улюблені предмети – це на даний момент біологія, бо мені подобається вчити про людину, дізнаватися більше. Також раніше було малювання, але в нас його зараз немає. З хобі у мене є бісероплетіння. Я інколи, коли захочу вільний час поплести, і також малювання. Тож люблю малювати.
Доброго дня! Мене звуть Ковенько Юлія Миколаївна, і я рада розповісти вам трохи про себе. Я живу в селі Борове, Рівненська область, Вараський район. Це дуже красиве село з чудовою природою та цікавою історією. В моїй сім'ї є шестеро людей, і в мене є троє братів, і, звісно, мої батьки, які завжди підтримують мене у всьому. Щодо моєї діяльності, я зараз навчаюсь в 8 А класі опорного закладу Борівський ліцей.
Моя основна зацікавленість – це навчання, а також я люблю в'язати та готувати, і вільний час проводжу, роблячи це. Для мене дуже важливо розвиватися, навчатися новому і спілкуватися з цікавими людьми. Я вірю, що кожен день може бути цікавим і надихаючим природою, і я стараюсь робити його таким. Дякую за увагу.
Мене звати Япончук Марія Михайлівна, мені 13 років. Навчаюся я в опорному закладі Борівський ліцей у 8 А класі. Проживаю сама в селі Борове Рівненської області, Вараський район. Мої хобі – це плести щось із бісеру, але це вже дуже рідко. Друге хобі – це малювати якийсь дизайн одягу, дуже подобається, але теж не часто, але пару раз буває. Далі щось в'язати, якісь пледи, одяг із товстої пряжі. І вже четверте – це щось пекти, можливо, печиво, торт і так далі.